Котрий рік дивуєтеся, чому у сусіда багатший урожай? Можливо, він висаджує розсаду в сприятливий для цього час. Які дні в 2021 році будуть найбільш підходящими, розповість наша стаття. Для того, щоб отримати якісний і багатий урожай, потрібно як слід подбати про розсаду, а висадка на постійне місце – один з найважливіших етапів, який обов'язково повинен проводитися в сприятливий для цього виду робіт день. Щоб скласти для себе вірний графік висадки, прочитайте нашу статтю «Висадка розсади огірків в теплицю». Для того, щоб процес пересадки саджанців пройшов найбільш безболісно і не торкнувся кореневу систему рослини, рекомендується використовувати торфоперегнійну тару. Якщо ж ви звикли користуватися пластиковими стаканчиками, не поспішайте викопувати розсаду. Поступите наступним чином. За 4 дні до переїзду припиніть полив, а за годину рясно полийте рослини. Це зробить земляний ком однорідним. Після цього візьміть ножиці і акуратно розріжте стаканчик з трьох сторін, відігніть пелюстки пластмаси і дістаньте саджанець разом з грудкою землі. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в теплицю 13-19, 23-25 квітня, 12-17, 20-24, 28-29 травня висадка розсади огірків у відкритий ґрунт. Висаджувати розсаду огірків на постійне місце, як правило, починають у другій половині травня для теплиць і до середини червня. Це стосується огірків для відкритого ґрунту. За місяць до висадки ґрунт обробляють гарячим розчином мідного купоросу, щоб продезінфікувати її від шкідливих мікроорганізмів. На кожен квадратний метр знадобиться 1,5 розчину. Після дезінфекції по поверхні ґрунту розсипають добрива. 3 гною суперфосфат 1 стл, сульфат калію 1 стл, деревну золу 1 стл. Після цього ґрунт потрібно перекопати, а потім розрівняти граблями. Досвідчені дачники рекомендують засівати цей ґрунт зеленими культурами салатом, кропом, шпинатом, щоб на ній не розросталися бур'яни. За 1-5 тижні до висадки розсади огірків зелень прибирають. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 20-24, 28-29 травня. Да 3, 11, 13, 16, 22 червня висадка розсади помідорів в теплицю. Висадка помідорів на постійне місце проживання в теплицю проводиться, як правило, через 50-60 днів після появи сходів. Готова до висадки розсада повинна бути міцною і здоровою. Висотою 25-35 см на кожній рослині має бути 80 добре розвинених листочків темно-зеленого кольору і один квіткова кисть. У теплицю розсаду томатів висаджують, коли температура В ній протягом декількох днів протримається на позначці 2-0 з днем і 1-8 з вночі. Лунки викопують розміром трохи більше кореневої грудки і за 20 хвилин до посадки добре проливають водою. Рослини заглиблюють до сім'ядольних або першої пари справжніх листків і відразу ж підв'язують до кілочків або шпалері, щоб вони були більш стійкими. Перші 2-3 дні висаджені саджанці рекомендується застосовувати сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в теплицю 20, 22, 24, 27 квітня, 9, 11, 18, 19 травня висадка розсади помідорів у відкритий ґрунт. Щоб не турбуватися про те, наскільки успішно пройде процес висадки і який відсоток розсади приживеться, убезпечте себе заздалегідь. За кілька днів до планованої пересадки припиніть полив розсади, а перед самою висадкою рясно полийте, причому так, щоб ґрунт був мокрим. Це зробить його більш однорідним і, відповідно, збереже цілісність кореневої системи. Розсаду для відкритого ґрунту висаджують на грядку через 60-70 днів після появи сходів, лунки викопують трохи більшого розміру, ніж ємності, в яких вирощували розсаду. Розсаду томатів стандартних розмірів висотою 25-35 см висаджують вертикально, заглиблюючи до сім'ядольних листків або першої пари справжніх листків, якщо сім'ядольні видалили в процесі вирощування. Переросла розсаду садять під кутом 45 градусів таким чином, щоб нижнє листя розташовувалося на висоті 15-20 см від землі. Бажано, щоб коріння при цьому були спрямовані на південь, а стовбур на північ. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 13-19, 23-25 квітня, 15-17, 20-24, 28-29 травня висадка розсади перцю. Розсада перцю, як правило, готова до пересадки на постійне місце через 50-70 днів з дня появи сходів. Ранні і середньоранні сорти висаджують у віці 50-55 днів, тоді як пізні і середньопізні готові до переїзду лише через 70 днів. За 2 тижні до висадки слід почати гартувати розсаду. Для цього розмістіть її на підвіконні і щодня відкривайте вікно, поступово збільшуючи час провітрювання від 1 до 8 годин. За день перед висадкою краще і зовсім відправити ємності з розсадою перцю на веранду, нехай вона переночує в прохолодних умовах. Висадка перцю в теплицю. У захищений ґрунт перець висаджують не раніше середини травня, якщо ж погода стоїть незвично холодна, краще і зовсім дочекатися кінця місяця. Пересаджуючи розсаду перцю, враховуйте, що саджанці повинні бути поміщені на ту ж глибину, на якій вони вирощені. Інакше кореневій системі буде значно важче прижитися. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в теплицю 13-19, 23-25 квітня, 12-17, 20-24, 28-29 травня, 2, 3, 11, 13, 16, 22 червня висадка перцю у відкритий ґрунт. Сорти вуличних перців готові до переселення на постійне місце в кінці травня або початку червня. Однак терміни можуть зрушуватися, адже до тих пір, поки ґрунт на ділянці не прогріється як мінімум до 15 градусів, на глибину 10 см, про висадку не може бути й мови, розсада загине. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 28-29 травня, 2, 3, 11, 13, 16, 22 червня висадка розсади баклажанів. У питаннях висадки розсади, як втім і вирощування в цілому, баклажани дуже схожі з перцем. Досвідчені дачники рекомендують сіяти баклажани в спеціальні торфоперегнійні горщики, це позбавить від ризику пошкодити коріння саджанців при висадці. Розсаду висаджують в теплицю у віці 55-70 днів, коли земля прогріється до 15 градусів, приблизно в кінці травня, початку червня. Перед тим, як помістити горщики з баклажанами в лунки, залийте в поглиблення гарячу воду, так процес приживання саджанців пройде швидше і буде не таким болючим. Сприятливі дні за місячним календарем у 2021 році висадка в теплицю 13, 19, 23, 25 квітня, 12, 17, 20, 24, 28, 29 травня, 2, 3, 11, 13, 16, 22 червня висадка розсади капусти. Розсаду капусту, у залежності від сорту, починають висаджувати в ґрунт з початку травня. Сам процес переселення істотно відрізняється від описаних вище культур. За тиждень до висадки саджанців грядку слід перекопати і полити розчином суміші коров'яку і пташиного посліду. На 10 л води знадобиться 500 м коров'яку, 1 стакан посліду і 1 чл мідного купоросу, щоб грядка зберегла тепло і вологу до моменту висадки. Їй потрібно щільно вкрити поліетиленом. Досвідчені городники радять висаджувати капусту в шаховому порядку, щоб знизити ризик зараження саджанців грибками. Оптимальний варіант висадки розсади капусти являє собою наступну послідовність дій. В одну руку потрібно взяти саджанець, другою рукою спорудити лунку, захопивши кому землі, помістити кущик капусти в поглиблення, а після ґрунт руки розподілити навколо саджанця, злегка утрамбовуючи її. Важливо бути обережним у цей момент, щоб не пошкодити кореневу систему рослини. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 13, 19, 23, 25 квітня, 12, 17, 20, 24, 28, 29 травня, 2, 3, 11, 13, 16, 22 червня висадка розсади кабачків. Хоча кабачки вважаються невибагливою культурою, Вони схильні до таких захворювань, як антракноз, борошниста роса, вершинний бактеріоз і ін. Тому вибирайте сорти, стійкі до основних захворювань. А перед посівом обробіть насіння розчином біофунгіциду. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 12-17, 20-24, 28-29 травня, 2-3, 11, 13, 16, 22 червня висадка розсади гарбуза. Насіння гарбузових культур не варто висівати в холодну землю. Вони проростають при температурі 12-1,5, щоб гарбуз встигла визріти до настання холодів, можна вирощувати її розсадним способом. Сіянці з двома-трьома справжніми листочками потрібно висаджувати у відкритий ґрунт з настанням тепла, коли земля добре прогріється. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 12-17, 20-24, 28-29 травня, 2-3, 11, 13, 16, 22 червня висадка розсади однорічників петунії. Переселення саджанців петунії проводять не раніше середини травня, і то, якщо вже встановилася досить тепла погода, за тиждень до висадки розсаду петунії рекомендується потримати на балконі або веранді при температурі повітря не нижче 16 градусів. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 16-17, 20-21, 26-28 травня, 2-3, 13, 16, 22 червня висадка розсади дворічників лаванда. Щоб лаванда радувала багатим цвітінням, висаджувати розсаду потрібно в добре освітлене місце з невисокою вологістю, ґрунт за кілька днів до переїзду. Саджанців бажано провапновати і додати деревної золи, щоб домогтися потрібного для цієї рослини рівня кислотності. При розмноженні насінням лаванда зацвіте не раніше, ніж на другий або навіть третій рік після посіву. Сприятливі дні за місячним календарем в 2021 році висадка в ґрунт 16-17, 20-21, 26-28 травня, 2, 3, 13, 16, 22 червня, керуючись нашим списком найбільш сприятливих днів для висадки розсади помідорів, огірків, перцю, баклажанів, капусти, однорічників і дворічників, а також дотримуючись найпростіших порад, ви посадите саджанці в оптимальні для них терміни і дочекаєтеся хорошого врожаю.